Та ви помовч. Та ну дай я скажу.
Та ну ти скажи.
Вже в потягу. Їдемо в Київ.
Куда, куда? На Київ.
В Київ, я сказала. Стрьомно, страшне. Всім привіт. Добрий ранок. У нас ми їдемо на обстеження. Хто не знав, у мене епілепсія. Виявили її чотири місяці тому, але вона у мене була з дитинства. Тобто це, ну, не можу сказати, ну, напевно, можу, бо лікар мені сказав, що, скоріш за все, ви з нею і народилися. Бо зміни у мене в мозку, і у мене мезіальний склероз, після чого є явний наслідок епілепсії. Тому у мене вона фокальна, тобто це не класична і вона скронева. У багатьох є доволі, знаєте, стереотипна така штука за епілепсію, хоча я була тим самим стереотипом, бо, ну, хто б міг подумати, що в мене епілепсія. Зараз така трошечки з пригніченим настроєм. За чотири місяці, мені здається, я нічого не робила. І як я в Instagram написала, що я облажалась опять. Ну, типу, знаєте, це як в тебе є чотири місяці підготуватися, наприклад, да, до екзамену, а ти в останній день такий сидиш і думаєш, блін, а чим я займався? І що, що було в цей момент важливіше? Напевно, щось було. І все, що я могла зробити навіть безкоштовно для себе, тобто це те, що залежало чисто від мене і моєї відповідальності, ну, я це не робила. І зараз це просто сумно визнавати, що, блін, настільки ти наче от такий от просвітлений, але цього недостатньо, бо варто робити. І варто підкріплювати ці всі знання діями, і дуже це важливо. Тому якось зараз буду їхати рефлексувати на цю тему, і хочеться максимально вже почати брати за це відповідальність, бо того, що що, тому що стрьомно. <laughs> У мене буде обстеження, дві години мені треба буде спати, лежати, не знаю, чи я засну. Коротше, з такою шапкою на голові, вона буде обмазана гелем. <laughs> Я така, бля. Вийду красавицею. Потім почекати трошки і потім уже з лікарем розмовляти. Єдине, що я робила, це я пила протиепілептичні. Ура! Супер, я пропила їх чотири місяці і жодного дня не пропускала.
Це для мене вообще жесть. Я ненавиділа пити ліки вообще ніякі, і навіть я коли там хворіла, я от пропивала три дні, а потім все, не надо, не важно, я вже преисполнилась. Я беру вас з собою. Якщо вам цікаво, залишайтеся, якщо не цікаво, що ви вообще тут робите? Яка, конечно, дорога. Як у Сумах. Страшно. Ми вже заселились. Це поки що найкраща квартира, в якій ми були в Києві, того що в Києві якийсь дефіцит нормальних апартаментів. Готель. Ні, готелів, до речі, в цей раз, коли я забила саме не апартаменти, а готелі, то готелі вибили нормальні. Дивно. Вид я вже вам показала, зараз покажу ванну, вона тут дуже гарна. І мені подобається стиль. Це там то вікно і ванна. Ну, душ, але такий стильний досить. Аристократично. Я дуже люблю такий стиль. Якось так. А, ну і ще кімната. Тут все автоматично. Треба під, підключати оцим ключиком, потім там ще код. Симпатично, симпатично. Ну-ка, як оці ще вмикаються. О, це романтичніше. Прям. Були в лікарні. У мене є хороші новини, але їй не очень. Коротше, хороші. Моє Е Е Г, де я оце лежала дві години, стає краще. Це клас. Але повністю не зникла вона, тому доза збільшується, так, посередньо. Але добре, що не гірше, бо я так переживала, бо я ці всі місяці так плакала, що думаю, господі, оце там наплакала. Все прекрасно, все, я, я, все, я, я жила. Можна починати жити жизнь весни, весни, да. Я навіть вип'ю Кока-Коли за таке, за таке свято. Це таке свято, звісно, ну, нормально.
Найтихіший ліфт в житті. І на минуточку в такому під'їзді. Щас слухайте. Чш, отойди. Щось цей раз гучно. Коли наверх воно підіймалось, було тихіше. Та і тут ми вже виходимо. Он цей ринок, а далі в Лювер. І там йдемо, коротше, в Мімосу. Вперше десь за два з по- два з половиною тижні вирішила випити газовані напої, і перше це комбуча у нас зі смаком м'яти. Досить непогано, досить цікаво. Ну, а так от. Далі ми замовили ще піцу і салат. Піца з грибами. Тут будуть білі гриби, які ми, пам'ятаєте, куштували в Різдві, в Драгобраті, і там була піца просто мега смачна. І будемо, коротше, пробувати, як вона буде тут на смак. <laughs> Зараз будемо пробувати чіпси з авокадо, вони коштують двісті вісімдесят п'ять гривень. Це прикольно, але, ну, типу, не сильно особливо. Ну, воно трішечки ніжний смак гірчиці. Авокадо взагалі як такового немає, але, ну, типу, прикольно. Але не за триста гривень, але прикольно. Коротше, ми хотіли поїсти в Шаломі шакшуку, найсмачнішу. Але саме сьогодні вони працюють з дванадцятої, а зазвичай з восьмої. А ще я вчора їла мак і не сильно мені сподобалось. Тому сьогодні... А що це за прикол? Такий. <laughs> Розплавився. Фіш. Мені подобається він. Да. Ми поїдемо в торговий центр. Будемо... Я піду в Зару. Моя любов. Торгові центри. Обожаю. Мене це не виснажує, мене це навпаки заряджає. Зараз настрій, звісно, такое вообще. Якщо я щось куплю, це буде прекрасно. Депутат Верховної Ради. Піджак, звісно, кайф. Клас. Цю я беру, тому що вона ще на знижці і зараз весна буде прям класно. Мілотня.
Але отут, а, не знаю, чи не, на розмір більше надо. Якщо б у мене було стільки грошей, я би купила все. Ну, якесь таке, як на похорони, блін. No. Ця подібна до тієї бордової, але мені здається, мені бордова більше личить. У мене в ейч енд ем ностальгія за Німеччиною, бо там був тільки цей магазин в моєму місті, і я там постійно ходила, міряла. Зараз буде солодка кома, і це так смачно. А ще я чого-то очень втомилась. Я ще в ейч енд ем купила кофточку. Взагалі нема настрою. У мене горять щоки. Вау. Ми ледь не запізнились. Бігли. Я мокра вся. Я вже вдома. Вже досить давно вдома. Сьогодні п'ятниця. Ми повернулися десь у вівторок. Я нічого не знімала, бо, коротше, не знаю, що не було настрою. А сьогодні у нас весна, сьогодні я переоділася. Подивіться, я не в сірих штанах. Сьогодні була, боже, така позорна <laughs> ситуація. Як згадаю, так аж, ну, капець. Я ж міряла штани, така одягла нові. Зараз одіну, така красива, піду, все. Я така ходила, щось там міряла по дому, що така думаю, блін, треба бірку відрізати. А вона така на всю задню частину таке висить Зара. Ай, я й забула. Я й забула, така, ну ладно, блін. Просто я забула. Забула відрізати бірку. Я ж подумала, що все, ну, типу, відрізала, в голові відрізала, блін. Потім така приходжу в заклад, він такий маленький, естетичний, там такі всі красиві дівчата. Я ще така думаю, боже, ну я щас як роздінусь, вообще, ну така вообще, такий вообще old money. Господи, я знімаю пальто, все, красиво, красавиця. Хожу, ще там присіла, потім встала, забрала замовлення. Ну, це хвилин п'ять я так ходила. <laughs> Потім така сідаю, така отак от трогаю свій бок і розумію, що я бірку не зрізала. Боже, я це так смішно почувалася, тому що ззаді сиділи там дівчатки, люди. Ну, це було ладно, пофіг, що подумати, але це так, це так колхозно було. А зараз хочу поприбирати.
Напевно, сьогодні вже нічого не буду знімати, просто вам так захотілося поговорити і розказати цю позорну ситуацію. Супер, да? Дивіться, які. Ви ж знаєте, ціни на тюльпани зараз мені аж страшно. Ну, тому що я вчора ходила на базар. Я хотіла, думаю, ну, може там собі три тюльпанчика куплю. Ага, блін. Ні. Це таке у мене вперше, я не знаю, що це. Подарок. Пересадите потім. Сьогодні вже неділя. Я трошечки зробила перестановку, щас покажу. Раніше ця штука стояла на балконі. І, ну, типу, у нас є класний вид. І чого їй загоражуватися, да? І я тільки зараз до цього додумалась. Хоча, мені здається, раніше я не поставила того, що там батарея, і, ну, типу, вона ж має гріти. І, а так, якщо там стол не буде, да, я подвинула звідси туди стол. І тепер можна, можна просто жити. <laughs> У нас сьогодні сімнадцять градусів, сьогодні неділя, до речі. І, напевно, в неділю ми завершимо цей влог. Не знаю, коли з вами прощатися. Але такий цікавий, звісно, влог вийшов. Я зараз буду виходити і дивіться, що мені прийшло. Ту-ту-ту. Це оці ліки, про які я говорила. І тут запах з схожістю з Black Opium. Не такий самий, але там от остання нотка, саме, саме та, яку, яка... Фу. От остання нотка саме та, яка мені подобається в цьому Black Opium. А перед цим дуже такий цікавий, коротше. Да, я роблю отак от, не знаю, чи це правильно, неправильно. Капаю сюди дві капельки. Отут промахую і отак от. Не очень естетик, но я просто не хочу вимазатись. І це аромат. Ой, який це аромат? Коротше, оцих. Ну, білі квіточки такі маленькі. Конвалі, господи. Дуже прям кайф. Я йду гулять і дивитись на сонечко. Покажу вам зараз свій лук. Та ну. Історичний момент. Якби не вмерти.
Я теж не рада. Ми вирішили почати бігати в понеділок. А мені смішно і страшно, тому що останній раз, коли я бігала, мені стало погано. Я вам скажу, якщо я помру. А якщо ви це бачите вже відео, ви вже знаєте, що я не вмерла. Ну, пробігла три хвилини з зупинками. Типу одну хвилину біжиш, одну віддихаєш. Але я раніше, знаєте, як оце просто. Три хвилини пробігла, все, далі я не бігаю. А так теж було прикольно. І позаймалася. Що я можу сказати? Мені було дуже тяжко, але я пробігла три хвилини з зупинками, тобто хвилину ти біжиш, хвилину відпочиваєш, я так ще ніколи не бігала, бо я така людина, мені нравиться все, якщо я вже зараз вирішила, що я біжу, я біжу до останнього, мені потім <gasps> три хвилини я більше я відпочиваю, потім мені погано, ну коротше. Тиждень такий досить насичений і складний емоційно, і вже мені хочеться відпустити, хоч вчора я зловила дуже сильну тривожність, не знаю, чи це пов'язано з препаратом, чи все ж таки з подіями, які зараз відбуваються на кордоні, і, <laughs> і межа між <laughs> боями і твоїм містом все зменшується. Ладно, нічого, все, я, все, все в моїй голові. Я вирішую, що все буде найкращим чином для мене. Все. Тому на такій ноті ми завершуємо. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам продуктивного тижня. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте! Бувайте! Все. Починаємо жизнь.